Сьогодні ми святкуємо свято сорок святих. Для когось це свято весни, а хтось вшановує пам'ять сорока воїнів, які виборювали християнство. І в цей день всі українці вибудовують плани на майбутнє. І, звісно, для нас всіх ці плани пов'язані з перемогою. Коли ми говоримо про стратегію нашої громади, ми маємо завжди пам'ятати, що кожна людина, яка тут живе, не має обійтись без уваги. Ми маємо об'єднуватися і ми маємо допомагати один одному. Сьогодні ми запросили діток з синдромом Дауна. Ми будемо готувати цукерки, ми будемо розмальовувати пряники. Ми підготували для них таку чудову нашу книжечку «Це місто чудове». Сподіваюсь, що кожен вийде з дуже позитивними враженнями, кожен отримає подарунок і кожен буде щасливий в нашій громаді.
Я мама дитини з синдромом Дауна і також є заступник громадської організації «Діти сонця». І ми дуже вдячні за запрошення, так як це дуже важливо, щоб наші дітки теж відчували повноцінну соціалізацію в нашому місті і могли відвідувати такі заклади. Сьогодні ми виготовляємо цукерки. Дітям це дуже подобається, для них це розвиток, для, вони використовують всі свої навички, це щось нове, а також вони удосконалюють якісь свої навички. В майбутньому це для них є можливість освоювати якісь певні професії, допомагати і працювати в суспільстві.
В нашому суспільстві з нами поряд живуть такі сонячні дітки. А для діток сьогодні це свято. Пані Людмила від Львівської майстерні шоколаду робить їм сьогодні просто дивовижні свята. Ми, як Житомирські ласощі, долучилися до цього, щоб просто посилити цей смачний сьогодні день. Суспільство повинно цим дітям приділяти більше уваги. Це інклюзивна освіта, це різні аналізи, медичні дослідження. І просто цим дітям потрібно багато-багато любові.
Сонячні діти мають несонячні проблеми, тому кожен свідомий житель міста має розуміти і допомагати таким діткам.
Кожна дитина потребує любові, підтримки і турботи, а ці діти є особливими, тож кожен з нас має долучитися до того, щоб зробити їхнє життя щасливішим.
Сьогодні Україна виборює європейські цінності, і за європейськими стандартами ми маємо робити толерантне суспільство. Дітки з синдромом Дауна, вони залишаються наодинці зі своїми проблемами. Коли навколо багато стреса, люди їх не помічають. А такі заходи дозволяють огорнути їх турботою, дати їм увагу, дати їм солодкий настрій і дати їм зрозуміти, що вони частина цього суспільства, і тоді суспільство буде здоровим.
Круто, молодці! Ми вам дуже дякуємо. Ви молодці!